Ну що, як каже Надійка із каналу "Гачком і спицями", щоб двічі не вставати. От і я вирішила, тільки записала заключне відео до магічного кубика і одразу записую вступ до тижня вільної людини. Якщо чесно говорити, то я ще не знаю, що я буду робити в тижні вільної людини. Тому що плани – це тільки плани. І коли говорять, знаєте, приказка мені подобається. Якщо хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Але все-таки думаю, що дещо мені вдасться зв'язати. Дуже б мені хотілося закінчити мої шкарпетки за майстер-класом Ольги Отич. Хотіла так швиденько вам показати, не покажу, бо далеченько. Також дуже чекає шкарпеточок моя внучечка, тим більше, що там небагато залишилося. І, можливо, розпочну новий старт. Я зараз вам обличчям в кадр не буду показувати ці всі мої потуги. Можливо, покажу на столі, із чого, що я буду завершувати. А можливо, потім просто вже покажу, що я робила. І в мене ще є один план і надія, що він здійсниться. Але про все по порядку. Розкажу потім, якщо мені все вдасться. Сьогодні в мене вівторок, 18 листопада, 19:35 вечора. І, о чудо, у мене є світло. Судячи з того, що в кадрі мій червоний кардиган, то його ніби аж занадто. Чесно, я не знаю, як вам його показувати. Я вже гралася з світлом і так, і так. Оце зараз світло не міняється. Я не додаю і не забираю, оце все чудить у мене камера. Так, чого я підключилася? Я нарешті дов'язала той рукав, що був у кубиках. Ось сюди я його навіть зібрала. Можете написати у коментарях, скільки у мене тут хвостиків і скільки я часу потрачу на те, щоб їх заховати. Але не це важливо. Важливо, що хто розумний пробує закривати секційну пряжу голкою та ще й по хустковій в'язці.
Тепер я зрозуміла, що воно не в дугу, воно якимись горбами, обірваними краями, хоч зараз так і модно, але мені щось воно оце, а ну покажу, ось, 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 отак, да. Оце мені ні разу не подобається. І я вирішила це закриття розпустити. Але ще розумніша, хвостик сховала. І оце, дівчата, я вже і розрізала в одному місці цю голочку. Я не розумію, з якого боку я те закриття починала робити, витягти не можу. Ну, ви можете, звичайно, сказати, що я можу відрізати, але не можу я відрізати. Не так багато в мене цієї пряжі Summer, щоб оце так нею розкидатися. І оце хочу перев'язати кінчик і переробити закриття. Не знаю, скільки я з цим буду соватися. Ну, оце ж великорозумна, бачите, фактурну пряжу. Оце додумалась так закривати. Чесно, не знаю, як я, ну, розскубу. Відрізати не буду, якось так я таки все це діло розскубу. І хочу ж зробити закриття таке якось тут. Ось сюди. Я тут просто закривала по вивіртному боці, косичка залишилась із вивіртного боку, а тут ось такий гарний рубчик. І я попробувала, рука в мене влізає. Хоча, що я хочу сказати, що оце, що зараз у мене лежить, воно взагалі не інформативне. Хтось із дівчат уже розказував, здається, Танюша з каналу В'язопозитив, що я, каже, ложу біля себе отак зразочок і дивлюсь на зразочок. На оце, каже, дивиться, то тільки настрій портить. В'яжу, в'яжу і думаю, боже, що я в'яжу. Так оце в мене таке. Я постійно дивлюсь на зразочок, як розкрилася пряжа після прання, як вона сформувалася. Ніде в мене немає такого решту. Тут дивіться ж, ну решето. І таке воно не цей. А це таке нікуди воно не дівається, таке гарненьке, щільненьке полотно годиться на кардиган. То я оце в'яжу і дивлюся на цей зразочок, який після прання. Якщо я закінчу свою боротьбу із цим рукавом, який вже запхала, не знаю куди, якщо я його сьогодні перезакрию, то вже в мене залишиться ось тут внизу. Ну, ви б отут внизу набирати петлі І вив'язувати. Думала, що буде баска, а тепер я вже не знаю, що тут буде, щось мені вже баски не хочеться. Але якщо просто прямо, думаю, може ажурчиком, ну я щось іще подумаю. Бо поки я в'язала цей кардиганчик, я вже передумала те, що внизу. До речі, у вас оце виглядає чорне, воно ні разу не чорне. Воно таке рожево-люрексовий такий шнурочок, набитий чорненьким пушечком. А у вас виглядає воно зовсім чорне, тільки кое-де, наче пролискує срібло. Ну, в общем, ви зрозуміли, що я начудила, підключилася спеціально для того, щоб показати масштаб проблеми. Мої вітання моїм найкращим глядачам. Як ми з вами з'ясували, із зозульками у нас все нормально. І вони не полетіли на зиму в теплі краї. Просто ми всі такі гарні, яскраві, тому що ми знімаємо вступне відео до проекту Оленочки Буганової з каналу Elena Buganova Handmade. Ну що ж, починаємо по номінаціях. Перша номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Тут все, що йде на благодійність. Я вже говорила про те, що я трошки не можу працювати зараз з укрмовною сіверянкою, тому в моїх планах поки що не можу показати нитки, бо вони ще не куплені. В моїх планах зв'язати декілька шапок для військових із 20% вовна і 80% акрилу. Я думаю, куплю ці ниточки і я їх зв'яжу. Наступна номінація «Миколайчин чобіток». Так, я беру участь у Миколайчиному чобітку, але поки що ми навіть не знаємо, для кого ми будемо відігравати роль таємної Санти. Чесно кажучи, я вперше беру участь у цьому проєкті від Миколая до Василя, тому я не знаю, чи ми взагалі знатимемо чи ні про те, що ми, ну, кому ми будемо надсилати, ні, кому я надсилати подарунки, я знатиму, а хто мені буде надсилати подарунок, я не знаю, чи ми дізнаємося, чи ні. Наступна, хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. Я так розумію, що тут ми Готуємо різдвяні подарунки. Ну, може, хто їжу різдвяну, хто подарунки. У мене у планах із внучкою вивчити нову колядку. Якщо у нас все вдасться, то я вам покажу в одному з підключень колядку, яку вона заспіває. А також зв'язати на подарунок ось такі ось шкарпеточки. Це буде різдвяний подарунок моїй дочці. Ну, Оленка дозволяє почати проекти брати, то ось одна шкарпетулечка вже є. Одна шкарпетулька вже є, тому це я розкриваю секрет, я взагалі-то в'язала їх на мишу. Але я думаю, поки вийде відео, і чи вона його подивиться, чи не подивиться, можливо, моя таємниця так і залишиться таємницею. Наступне, коли сніг пахне мандаринками, це затишок в оселі. Я в цьому році хочу зв'язати, бачила майстер-класи, не знаю, чи вони куповані, чи вони, вибачаюсь, куповані, чи вони платні, чи вони безкоштовні, але бачила із такого, з бавовни, із бавовняної білої нитки тоненької, така майже котущана, і в'яжуться кульки такі ажурні на ялинку. Якщо вдасться, то зв'яжу іграшки на ялинку. Ну, якщо не вдасться, то вже ж не вдасться. А рік новий, нові малює плани. І я напланувала в наступному році, вірніше, може, й до Нового року, але в межах цього проєкту розпочну точно. Зв'язати все-таки собі такий светрик із типу лопапейси, тільки я хочу з такою горловинкою. Що я собі напридумувала? Ну, це картопугонка, це невідомий мені акрил за тебе. По акції був, він без етикеток був, просто три моточки отак зліплені до кучі. І це теж акрил першого зі стригу, але я легше все-таки переношу акрил, ніж вовну. І планую так, почати ось цим, щоб до обличчя, чи може цим, та ні, певно цим. Почати цим, тоді зв'язати отакий синьо-білий візерунок, потім біло-блакитний отакий, щоб перехід був, і далі потім блакитним. У мене є 300 грамів цього, 100 грамів цього і трошки менше, ніж 100 грам, тут 88 грамів цього білого. Я надіюся, що у мене із цієї затії щось вийде, і це будуть такі мої новорічні плани. Крім того, планую завершити все-таки оцю спідницю, що я це мереживо тягаю вже хто зна поки, там небагато і залишилося.
І останнє, що я теж планую, і думаю, все-таки у цьому році, до Дня вишиванки, я завершу оцей свій проект. Уже в мене залишилося тільки білі обв'язочки і білою філейною сіточкою зв'язати, власне, саму оцю в'язану вишиванку. Тут я знаю, що це гачок 1,75. А, до речі, там, де сіренька моя спідничка, там гачок у мене 2,25. На півномера різниця між гачками. Там, де я показала свою жакардову, ну, будемо вважати лопапейсу, то там я ще не знаю ні спиці, ні візерунка, хоча собі там уже накидала таких сніжинки і олені, якусь мені таку різдвяного светра схотілося. І остання шоста номінація «Кінь не винен, то любов». Планую пов'язати у вигляді за майстер-класом Оленки Буганової, причіплю сюди, серденька жовто-блакитні і зробити з них брелочки, щоб всім рідним і близьким знайомим подарувати ось такі брелочки серденька, щоб вони нагадували, що любов завжди перемагає. Переходимо до того, що ж я встигла нав'язати у вільному тижні. Стосовно мого багатостраждального кардигана, із рукавом я таки справилася. І навіть тепер пошивала обидва рукава, зараз обережненько так вам, ну, що ж, це не дивно, що він. Показую обидва, тому що я навіть не пам'ятаю, лівий чи правий я переробляла. Як бачите, тепер обидва рукава однакові, і у нас якби тут все в порядочку. Крім того, я ще встигла, ось тут, встигла погубити стопери із спиць, ну це я вмію, нічого дивного. Встигла набрати петлі ось тут на баску. Набрала я ось цією ниточкою Yarn Art Symphony. Я вам там неправильно сказала, що Summer, так що виправляюся. І планую зробити ось таку смужечку, як на кардигані, а потім уже, власне, баску в'язати без смужок. Можливо, обробку, якщо вистачить, то зроблю ось такою вишневою Symphony. І якщо мені вдасться Хоча б до кінця грудня це завершити, то він буде все-таки брати участь у проєкті «Моя веселка». Далі його по шкарпеткам. Шкарпетки внучці, які я заявляла, можна було і не показувати, але показую тому, що не показувала у вступному відео. Це на кобоху, ось така гарненька розфарбовочка. Це китайський мохер, який був заявлений як персик, ну, як на мене, то він молочний. Ну, може, чуть-чуть бежевенький. І шкарпетка дов'язана до п'яточки. І на цьому все. Ну, думаю, вона піде у тиждень визволення, і там я таки визволю. А спиці 2,25, звичайне китайське тріо, це щось з сірим тросиком. Далі рухаємося. Мою шкарпетку могла б теж не показувати, тому що вона в такому стані залишилася. Ось сюди непочатий бунтик і ось сюди закінчена шкарпеточка. Шкарпетка мені, поки в'язала, не дуже подобалося, але тепер, власне, шкарпетка подобається, особливо на нозі, або, можливо, якщо її одягнуть на блокатор, чого я зараз, напевно, зробити не зможу, бо в мене блокатори щепилися, то шкарпеточка доволі мені таки подобається. Ну, розфарбовка цікава така. Ну, цікаві дизайнери в Накобохо. Ось так, якщо ми її одягнемо на блокатор, виявляється, малий це блокатор я взяла, хоча думала, що це на 39 розмір. О, то вона ось так виглядає, мені дуже подобається. Я вже говорила, що це за майстер-класом Ольги Отич. Спиці китайські роз'ємні 2,2, тросик тоненький, без пам'яті, дуже добре гнеться. Але я там у шорті говорила, що Magic Loop – це не моє. Так, далі. І те, що мені дійсно вдалося, це, як хто дивиться, той бачив, що я зв'язала Family Look внучці й дочці, а це почала в'язати снуд. І так у мене гарненько все почалося, що тут до закінчення осталось, ну, максимум оце скільки, не більше. Тому цей снуд, до речі, я майже повністю зв'язала на наших в'язальних зустрічах. А оце і є той таємний план, про який я говорила у вступному відео, але говорила, якщо вдасться. Мені вдалося, я туди з'їздила, і я дуже і дуже задоволена цим фактом. На нашій зустрічі ми обмінялися шкарпетковими адвентами. І мені потрапила до рук ось така гарнюсінька коробочка. Зараз разом з вами ми її відкриємо.
Ми, звичайно, знаємо, хто кому, після того, як отримаємо подарунки, ми відкриваємо, хто це кому подарив. Ось тут така гарна листівочка в мене. І це в мене подаруночок від Світланки з каналу «В'яжемо разом». Тут така ось чудова проєктна торбиночка, досить така містка, з кишенькою. Це Світланка сама шиє такі проєктні торбиночки, і, здається, вона їх шиє навіть на замовлення. Далі дуже гарно запаковані у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість моточків пряжі. Але, хоч як мені цікаво, вони будуть чекати 15 грудня, щоб я їх порозпаковувала до Нового року. Буду розпаковувати по одному моточку в день. А так хочеться подивитися, що там. Я ж така цікава. Ну, ось така трошки віпсомішанка в мене получилася, але не страшно. Спішу нагадати, що всі хештеги, усі посилання на дівчаток будуть отам або в інфобоксі, або у першому закріпленому коментарі, те, що не вміститься буде. Обов'язково заходьте, надихайтеся. І оскільки проєкт «В'яжемо українською» він безкінечний, то можете приєднуватися до нас із будь-якого місяця, із будь-якого етапу. А в проєкт «Різдвяні зустрічі» ви ще встигнете, тому що до 1 грудня іще йде набір до проєкту. Ну, на цьому я буду говорити вам до побачення, всього вам найкращого, рівних рядочків, легких петельок, м'якеньких ниточок, а головне – миру в душі.
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.